Донеччина кожного дня зазнає нищівних ворожих обстрілів, внаслідок яких руйнувань зазнають будинки мешканців та об'єкти критичної інфраструктури. В ніч з 3 на 4 березня чисельних атак зазнала Новогродівська громада.
3 березня залучались до ідентифікації вибухонебезпечних предметів по Новогродівській ТГ, це селище Михайлівка. Також залучалися до гасіння пожежі внаслідок обстрілу або відбулося загорання сухої трави в селі Завітне. Відбувся обстріл СМТ Камишівка, внаслідок обстрілу пошкоджено один житловий будинок. Також був обстріл села Завітне, пошкоджено 7 житлових будинків,
За словами співробітників ДСНС, також відбувся обстріл села Миколаївка.
внаслідок якого пошкоджено дві двохповерхових будинки, два приватних будинки, два навчальних заклади, одна адміністративна будівля, два магазини, один християнський храм та одне клуб-кафе.
На території обслуговування 19-го державного пожежно-рятувального загону за цей же період виникло 5 пожеж на відкритих територіях. Також сталася пожежа і в приватному будинку.
3 березня в 23:21 була пожежа приватного житлового будинку по місту Добропілля без постраждалих та загиблих. Причина займання у нас порушила правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Збитки встановлюються.
З настанням теплої погоди побільшало випадків загоряння сухої рослинності на відкритих територіях. Протягом вихідних рятувальники гасили такі пожежі у Селидівській, Добропільській, Покровській та Мирноградській громадах.
У зв'язку із збільшенням пожеж на відкритих територіях вкотре закликаємо населення не провокувати пожежі в природних екосистемах. Пам'ятайте, що навіть невелике загоряння може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. Також треба знати, що поки рятувальники залучаються на гасіння сухої рослинності, їхня допомога може бути потрібна в іншому місці.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 319 повідомлень про події та правопорушення, з них 30 – кримінального характеру.
Співробітники поліції задокументували три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення.
Не фотографуйте військову техніку, не викладайте фото з прильотів, це допомагає ворогу. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.